А що ми маємо в сухому підсумку? В сухому підсумку ми маємо війну, маємо відсутність реформ, маємо знову бандитську владу, вибачайте, яку ми своїми руками обрали. Кожен має задуматися, чого так відбулося. І 3 роки – це також підстава для роздуму. Тому вони сьогодні при владі, от ті, які сидять на Банковій тут на Грушевській, тому що ми не разом. І сьогодні, мабуть, є та підстава, коли ми будемо, мабуть, разом. І я хочу на це сподіватися. Разом проти кого? Коли сьогодні засоби масової інформації, так звані політологи, коментатори, всі розповідають, ми повинні об'єднатися разом. Об'єднуватися з ким? З тими, хто сидять на Банковій, я не хочу об'єднуватися. Вони зрадники. Завдяки Мінському договорняку вони зрадники, завдяки змінам до Конституції в умовах воєнного стану вони зрадники. Об'єднуватися з тими, хто сидить в цьому будинку, з тими 350 чи 330, які проголосували за Конституцію, я не хочу об'єднуватися, вони зрадники. Ті, які зобов'язані за Конституцією, повторюю, за Конституцією, виконувати свої конституційні обов'язки. Порошенко, Гройсмани, Парубії, ті 300 депутатів, які в парламенті, Кабінет міністрів, ці обов'язки за Конституцією не виконують. Тому, виходячи з умов 5 статті Конституції, народ не лише є джерело влади, в певних екстремальних умовах він зобов'язаний на себе взяти ті функції, які не виконує влада, і ті, хто сьогодні займається блокуванням, вони взяли на себе функції. Но в такому випадку ті зрадники, які не виконують конституційні функції, повинні, як у нас в Одесі кажуть, геть з базару.